Чути, воздух не воняє вже.
Не знаю, чим він закінчиться, цей експеримент. Олександр Васильович, ай-яй-яй. Олександр Васильович Терехов полюбляє в коментарі завітати. Але зараз подивимося вашу теорію. От цікаво самому, чим закінчиться цей експеримент. Починається ця труба в колодязі глибокому. Зараз триває експеримент, дивимося. Каже Олександр Васильович, що то не можна, то не добре. Завелика вологість.
Лайки став по-любому.
Відносно вологості повітря в ґрунтовому теплообміннику. Олександр Васильович каже, що то не добре, але я не знаю, добре це чи ні. Ми от під'їжджаємо до об'єкту. Це у нас така погода зазвичай, це сніг. Ночі це мороз, вдень це відлига, щоб для чистоти експерименту. Визначимо, яка вологість повітря на вулиці. Будемо бачити. Одним кадром знімаю. Йдемо, дивимося. Олександр Васильович, ай-яй-яй. І ще про теорію вашу я забув сказати.
Лайки став по-любому.
Ага, от ми вийшли на вулицю, зараз заміряємо температуру і вологість повітря. Поки що обійдемо, от наш колодязь. І того дивимося. У нас плюс 3 градуса, 86% вологість повітря на вулиці. Так, беремо приладдя лабораторне, йдемо з вами в наш підвал. Зараз я переключу камеру, щоб включився наш фонарь, і йдемо. Пройшло секунда. Йдемо з нами в підвал міряти вологість і температуру входящого повітря нашого ґрунтового теплообмінника, який передає повітря в твердопаливну камеру згорання в камін. Кладемо.
Лайки став по-любому.
Зараз викладаємо лабораторне приладдя. У нас заходить чисте повітря з вулиці. Будемо спостерігати. На вулиці плюс 3. Залишаємо так. Телефон хай знімає. І поки триває експеримент, нагадаю, це був підвал. Тут, коли зимою втягувалось повітря, тут все обмерзало, бачите, оці солі. Вологість тут була страшенна в цьому підвалі. Все конденсувало, все в краплях. Будинку 40 чимось років. Наразі підвал висушений. Під поток повітря твердопаливна система буде приймати звідси, а можливо і на будинок, як приплив для витяжки. Зараз триває експеримент, дивимося. Каже Олександр Васильович, що то не можна, то не добре. Завелика вологість і недобре вологе повітря для підвалу. Приплив повітря з вулиці ми вже не використовуємо. Триває експеримент. Що краще? Отакий більш-менш сухий підвал з сухими стінами, з правильною вологістю. Щоб текло по стінах, щоб був конденсат на стелі. Продовжуємо експеримент. Не знаю, чим він закінчиться.
Тим часом вологість повітря у нас вже впала майже на 10% менше, чим зараз є на вулиці. Нагадаю, а такі зими у нас майже завжди. І ще доповню, така система в мене вдома працює вже десь 9 чи 10 років приблизно. І коли на вулиці мінус 20, то звідси йшло плюс 6, коли на вулиці мінус 5, плюс 5 в день, то йшло плюс 8, плюс 12. Труба має постійний стабільний ухил в будинок.
Лайки став по-любому.
Починається ця труба в колодязі глибокому і в будинок 30 метрів під ґрунтом. І що я можу сказати? Олександр Васильович, на вулиці холодніше і більш вологе повітря, чим поступає до нас в підвал.
Лайки став по-любому.
То підвал у нас завжди буде отримувати сталу вологість приблизно 60%. Тому що така система в мене вже працює. Напишіть, будь ласка, Олександр Васильович, коментарі, яка стала температура і вологість повинна бути в підвалі для зберігання продуктів городини і овочів. Ну ви ж любите порпатись в городі. І в наших коментарях.
Лайки став по-любому.
Свіжий воздух, правда? Пам'ятаєш, як тут все було? Отут це все, це мокре, отам, як тут намерзало зимою це все.
Так ну чути ж як підвіває даже.
Свіжий воздух в підвалі. Немає ні запаха підвалу, ні нічого. Будинку 40 років плюс-плюс. Все висохло повністю.
Нормальний підвал.
Взагалі огонь, бомба, підвал. Олександр Васильович, наступний раз, коли будете писати, що це теорія Терехова, і таку десь маленькими буквочками знизу пишуть, а це теорія Павла Васильовича.
Лайки став по-любому.